Обговоримо чергову заяву Дональда Трампа, яка стосується Росії та України. Трамп пригрозив Росії введенням масштабних санкцій. Серед інших йдеться про банківські обмеження. Ще Трамп погрожує Росії новими митами. Таким чином, за його словами, він прагне пришвидшити припинення вогню в Україні, досягти мирної угоди. В кінці допису в соцмережі він звернувся до України та Росії з закликом негайно сісти за стіл переговорів.
З нами на зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України та доктор економічних наук. Пане Василю, вітання вам. Добрий вечір.
Вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Отже, які наслідки можуть бути для Росії, якщо Трамп все ж таки точно вирішить зробити те, що запланував?
Дякую за запитання. Висловлю свою особисту точку зору. Тобто я, чесно кажучи, обома руками за, щоб було побільше санкцій на Російську Федерацію. Це буде правильне рішення. Зрозуміло, що тут питання, знаєте, як звучить, що з одного боку наші санкції і до цього було введено дуже-дуже багато. Тобто, але питання якості виконання цих санкцій. Тобто навіть не то, що кількість, хоча там теж можна ще працювати, а от питання якості, тобто, що значить якість? Ну, наприклад, є там санкція, щоб Російська Федерація не продавала нафту там більше, ніж $60. А вона дуже легко це продає, ну, по всьому світу, створивши так званий тіньовий флот. Тому зрозуміло, що от в якому напрямку можна працювати, то ввести санкції там проти всього тіньового флоту і, а можливо, не тільки тіньового флоту Російської Федерації, який забезпечують продаж нафти по всьому світу, ну, наприклад. І зрозуміло, що забезпечити з іншого боку їх, ну, максимально можливе виконання. Мені здається, що, до речі, ну давайте ще раз, можуть бути інші санкції, там відключення всієї банківської системи від SWIFT, можуть бути ще інші там тарифи там і так далі. Але принципове тут рішення, яке потрібно прийняти всьому цивілізованому світу, яким чином зробити так, щоб санкції були, ну, дуже дієвими, і тим країнам, які попадають під санкції, щоб вони не могли, ну, просто функціонувати. Тому що, ну, ми знаємо, наприклад, такі країни, як Іран чи там Північна Корея, які можуть жити під санкціями десятки років. Зрозуміло, що добробут населення, він не є таким, як у розвинених країнах світу, але вони ж функціонують, на превеликий жаль. Тому мені здається, що в цьому питанні повинна бути нова стратегія Європейського Союзу, США, інших розвинутих країн по всьому світу щодо ефективності виконання санкцій, які запроваджуються. Те, що озвучив президент Трамп, я особисто обома руками за, щоб побільше було санкцій проти Російської Федерації.
Так, а хто ж проти?
Тут таких немає, принаймні в цьому ефірі. Але не менш важливо за тиск на російську економіку підтримувати в збалансованому стані економіку українську. Одне із рішень, яке напряму стосується нашої економіки, важливих рішень, відбулося нещодавно. Нацбанк підвищив облікову ставку. Це сталося втретє поспіль, аби забезпечити стійкість гривні та валютного ринку. Зазначається, що облікова ставка тепер буде становити 15,5% річних. Зокрема, це рішення допоможе сповільнити інфляцію.
Пришвидшення споживчої інфляції зумовлювалося передусім дією тимчасових чинників. Такі тенденції були очікуваними та загалом відповідали прогнозу НБУ. Ми будемо готові вжити додаткових заходів у разі подальшого посилення ризиків для цінової динаміки та інфляційних очікувань. Андрій Пишний, очільник Національного банку України.
Ну, до слова, Національний банк попередив українців про зростання інфляції найближчим часом. Зокрема, це відбувається через вплив низьких минулорічних урожаїв і збільшення витрат виробництва. Водночас у другому півріччі інфляція має повернутися на траєкторію сповільнення, а до кінця року вона знизиться до однознакового рівня, досягнувши цілі у 5%.
Пане Фурман, на вашу думку, наскільки, скажімо так, це міра, яка була передбачувана, яка була запланована, а наскільки це реакція, можливо, на
Фактори.
якісь фактори так, на ринку, які було складно передбачити?
Дякую за запитання. Дійсно, інфляція в нашій державі, вона, скажімо так, в останні місяці минулого року, ну і зараз поки що продовжує зростати. Наприклад, за лютий вона склала 12,9%. Це у річному вимірі. Тобто це коли беруться ціни одного місяця, ну, наприклад, там січня цього року, в порівнянні з цінами січня минулого року. <clears throat> Інфляція немала. Тобто єдине, що хотів би зазначити, що інфляція 12,9 – це за січень цього року. А інфляція за грудень, наприклад, там на рівні 12%. Це перебирали ціни грудня там минулого року, порівнювалися з цінами грудня позаминулого, тобто річна інфляція. Потім у Нацбанку є прогноз, який говорить про те, що ще інфляція не буде такою немалою, ну, більше ніж 12%, а потім десь починаючи з другого півріччя почне зменшуватись. І на кінець року вона буде складати 8,3%, а на кінець вже 26-го року це буде близько 5%. Це прогноз Національного банку України. Нацбанк, коли як і будь-які інші центральні банки, коли піднімають свої облікові ставки, то вони таким чином впливають через трансмісійні механізми, тобто, ну, є така залежність між іншими ставками в економіці, тобто, ну, зокрема, ставками там по кредитах, по депозитах, тобто і вони будуть зростати, і таким чином людям і бізнесу буде вигідніше заощаджувати свої кошти, тобто будуть зростати ставки, наприклад, по депозитах чи там по військових облігаціях. Ну, зрозуміло, що на якийсь період часу потенційно можуть зростати ставки по кредитах, а таким чином буде вигідніше просто заощаджувати, а не витрачати кошти. Та коли інфляція почне зменшуватися, то Національний банк також почне зменшувати свої облікові ставки. І зрозуміло, що тоді ставки по кредитах, наприклад, чи по депозитах також почнуть зменшуватися. Тоді буде вигідніше інвестувати. Для нас от питання інфляційних очікувань, девальваційних очікувань надзвичайно є важливим. Коли Національний банк говорить про інфляцію, він також говорить про те, що для нас дуже важливе питання привабливості гривні, інвестиційної привабливості гривні, щоб гривня була, ну, скажімо так, люди довіряли українській гривні, щоб зростали депозити в банківській системі саме там в гривні більше. Тому таким чином, коли ти піднімаєш облікову ставку, ти впливаєш на депозитну дохідність, яка буде зростати, і люди більше будуть нести коштів до банківської системи. Те, що робить Національний банк України, по суті, це роблять і інші центральні банки, коли в них є велика інфляція. Але для центрального банку, ну, зокрема для Нацбанку, надзвичайно є важливим, щоб інфляційні і девальваційні очікування були під контролем. Бо коли вони виходять з-під контролю, то дуже-дуже складно. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, чи висока є облікова ставка 15,5% зараз, наприклад, то я вам скажу так, просто вона, ну, в цих умовах вона не є високою. Зокрема, для порівняння, ми, ну, починали говорити на початку програми щодо облікової ставки, наприклад, там у ворога, в Російській Федерації. У них сьогодні облікова ставка Центрального банку 21%. Наприклад, у Туреччині в них теж висока, до речі, інфляція, і облікова ставка в Туреччині там за 40%. Тобто це при тому, що в Туреччині ще рік назад вона була за 50%. Тобто, ну, ви розумієте просто рівень, яких облікових ставок можуть бути, якщо будуть помилки в монетарній політиці. Але у нас їх немає, це перше. По-друге, от ви правильно говорили там про макроекономічну стабільність. Наші партнери говорять про те, що це вже питання національної безпеки. І от з цим питанням, як на мою думку, Національний банк справляється на відмінно. У нас є рівень довіри до банківської системи зростає. Банки дуже активно, особливо якщо ми говоримо про минулий рік, кредитували. У нас зростання кредитування, наприклад, в корпоративному секторі плюс 20%, кредитування населення плюс 40%. Тобто таке, і в принципі, незважаючи на те, що ми підняли облікову ставку, такі, я спілкувався з багатьма банкірами, то в них такі більш позитивні настрої, тобто на те, що в цьому році кредитування буде зростати.
Дякуємо. Дякуємо. Вибачте, що вас перериваю.
Спасибі.
Час, на жаль, збіг.
Дякую вам.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.